Сестри, дорога родина, сьогодні ми прийшли на це місце. Я думаю, що своїм присутствієм ми виражаємо співчуття для родини, які понесли дуже велику втрату. Для сестри Любі, вона втратила свого рідного брата, з яким вони росли, общалися, допомагали, утішали друг друга. Сьогодні діти втратили батька, внуки дідушку втратили. І перед тим, як прочитати Слово Боже, я хотів теж принести співчуття для їхньої родини, тому що ми теж от близькі родичі від своєї сім'ї, ну, від братів моїх і сестри, які знаходяться в Америці. Вони теж виражають свої співчуття для вас. Звісно, чого вони співчувають? Тому що вони, і я теж, ми родилися в одному селі. Ми мали дуже близьке єднання один з одним, як родина. Ми ходили в одну школу. І Даниїл Олександрович теж ходив в одну школу. Ми ходили в одне собрання. Немаленьке собрання там було. І в нашому регіоні було в ті часи велике пробудження. І церква насчитувала, ну так, і до 500 членів було, наскільки історія розказує. Слава Богу, Бог хранив. Ми переносили, особо от вони старші, я вже молодший, вони переносили тяготи предыдущої війни. Вони переносили тяготи післявоєнні, які були непрості часи, і вони проходили дуже трагічно. І особливо от їхню родину ця трагедія теж захватила. Знаєте, я для всіх нас, так потішуючи нас, хотів Слово Боже почитати, тому що ми не так потішимо, як Бог потішить. Тому що Бог є Бог всякої утіхи. Два місця я хотів прочитати. Одне місце вже брат нагадував, але я тільки повторю, <clears throat> це Євангелія від Луки, 10 розділ, 41-42 вірш. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібно тільки одне. Марія ж обрала найкращу частину, яка не відбереться від неї. І друге місце — це Євангеліє від Іоанна, Читаємо <clears throat> 5 розділ, 24 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Браті і сестри, для нас і це слово знайоме, і те знайоме. І от перше місце, яке прочитав уже брат, нагадував, що було сімейство. І це сімейство посітив Ісус Христос. І коли гость посітив Ісус Христос, це Син Божий, це ж Бог. І вони старалися, як